Ой, да, війна. От спішиш, спішиш, а про те, що всередині, те, що в серці, навіть і не замислюється. І я не знаю, справді, чи знайдеться така людина, яка зможе допомогти. Чи яка мене зрозуміє. Справді цього не знаю. Хто? О, а це хто такий? Що воно? Доброго дня! Я бачу, ви так музику слухаєте.
Ну так, мені від неї весело на душі. Я забуваю про все погане.
Угу. Про все погане. То, можливо, ви мені допоможете?
Ой, а не знаю, а чим?
Чим? Дивіться, така проблема в мене. На душі немає того спокою сердечного. Немає того спокою сердечного, немає миру на серці. Щось на душі, щось дуже тяжко.
Цікаво. Ну, в мене, коли десь справи погано або по навчанні, або по роботі, то я включаю якусь музику про сенс життя. У мене ще є одна пісня про думи. Можливо, тобі стане краще і тобі розвіє твої думки. Давай включимо.
А ну, включи, що то за пісня, мені аж цікаво. Що то за воно? А ну?
Там ще слова ще були такі круті, вообще файні.
Ну, зараз почуємо, що ж. Музика якась, ну, добра, але слова зараз почуємо.
ще класно,
Що то за...
Послухай, послухай.
Щось поки нічого не... Думи, думи. Які думи? Тут не в думах проблема. Виключай, виключай, виключай. Ой, не розумієш, мене не в тому проблема, мене в серці немає спокою.
Та що ти з тим пристав? Слухай музику та й все. Що ти говориш? Що це колонку купити, що ти лагає вже.
Ой, і вона мені не допомогла. Мабуть, вже все. Ой. Не знаю навіть.
Півчаса за той булочкою простояла.
Ой-ой-ой. Що вони так багато їдять?
Ходи до нас, поїси.
Та ні, ні, ні. Я не хочу їсти. Я не голодний.
Та ми ж теж, але їмо
і спимо.
Подивись на цю булочку. Подивись, яка вона Апетитна, це все, що треба поїсти.
Дивіться, дивіться, у мене проблема, проблема. Можливо, ви мені допоможете в моїй проблемі. Дивіться. Така проблема, що немає спокою сердечного, немає миру на серці, того спокою всередині.
То я знаю.
О, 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 ну.
На.
О, то у вас заначки. Ну, та ні, ні, я не хочу їсти.
Ну, на так.
Я їсти не хочу. Ви мене не розумієте.
Я всі заначки тобі віддаю.
То все таке, то все таке земне. Ви не розумієте, то не в тому проблема. Можливо, ну, ви хоч розумієте, що після смерті буде? Ви хоч розумієте?
Після якої смерті? Хлопче, живи й насолоджуйся життям. Їж скільки хоч. І спи.
Ну, як їсти скільки хоч?
Отак?
Я не розумію. Не розумію вас.
Ех, ти якийсь дивний. Ходи.
Як їсти скільки хоч і добре їм живеться? Не знаю навіть. Що це? Ой, треба, мабуть, присісти, бо вже замучили, скільки людей пройшло, але ніхто мені не допоміг. Вже, мабуть, все, все, не буде, ніхто не допоможе.
Привіт.
О, привіт.
Чого такий сумний?
Ой, розумієш, така.
Що сталося?
Та, здається, от живу добре, ставлюся добре до життя. І все маю, здобув кар'єру маю, професію, все, але немає миру на серці. Немає спокою того всередині. От. І не знаю, не знаю, де навіть. От скільки вже сьогодні людей пройшло, вже зустрів людей сьогодні і до лікаря заходив, і заходив до професора Вадима Івановича. Але не то, не то, що мені потрібно. Нічого вони мені не допомогли. Не те, що от немає того спокою. От і зустрічав людей багатих, які все вирішують за гроші.
Але не то. От і людей, які люблять слухати музику, їм від цього добре, спокійно на душі, стає легше, і людей, які люблять поїсти, поспати, ото кажуть, їм від цього добре, але ну, немає все рівно того спокою сердечного.
Як я можу до тебе звертатись?
Віталій.
Віталій, дуже приємно. Мене звати Тіма.
Ой, приємно.
Віталій, якщо чесно, я розумію тебе. Я розумію твій цей стан. Того, що я сам був в такому стані, якому ти зараз. Коли ти не розумієш, що тобі в житті треба. Коли тобі не зрозуміло, як рухатися далі по житті. Не розумієш просто, до кого тобі йти, щоб тобі допомогли. Я теж в своєму житті зустрічав багато людей. Різних людей. Але що люди? Ну що, ну до доктора ти зайшов. Що доктор? Тобі болить зуб, він тобі дасть таблетку. Нога, стукнув ногу, поламав, він тобі її загіпсує, замотає. Він тілесний лікар. А тобі, Віталій, треба душевний лікар. Душевний, той, хто може полікувати твою душу, твоє серце. Якщо ти не проти, я тобі зачитаю з цієї книги Біблії.
Ну, якщо воно мені буде на покращення, то я не проти.
Звичайно, на покращення, адже саме Біблія мені допомогла тоді, коли я був в такому стані, як ти. Тоді, коли мені було...
Біблія?
Да, Віталій, Біблія. Біблія – це Слово Боже. Я тобі прочитаю. Знаєш, Віталій, ми в своєму житті маємо таку людину, яка народилася в Віфлеємі. Це народився Ісус Христос. У цю ніч під тою яскравою зіркою, яка засвітилася, коли Він народився. Да, Він прийшов на землю, Син Божий прийшов на землю, Син Божий, Ісус Христос в людському тілі. Уявляєш? Живе там, на небі, в славі Божій, а тут йому треба зійти до нас, до грішних людей, щоб спасти кожного з нас, щоб спасти мене, тебе, всіх, хто тут сидить, цих дітей, всіх. Він став такий, як ми, мав таке саме тіло, як ми, він відчував все. Біль, страх, зраду, хворів навіть так, як ми, люди. Але при тому всьому, Віталій, він так сильно полюбив і мене, і тебе, що зійшов на землю і ще й пішов на хрест, помер на хресті.
Пішов на ті страждання, щоб ти і я мали прощення, щоб ми мали оце відкуплення від наших гріхів. Він тим, що він пішов на хрест, може дати спокій в твоє серце. Дивись, що каже Біблія. Ісус каже до людей, і до тебе так само, і до мене, і до всіх-всіх, хто тут сидить. Написано: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Тож, Віталік, якщо тобі тяжко, прийди до цього небесного Батька, до того Ісуса Христа, який народився тоді в Віфлеємі, там, і Він тобі допоможе, Він дасть тобі сили, Він заповнить оту твою душевну пустоту, то, що Він любить тебе. Якщо ти не проти, Віталік, то я помолюсь за тебе. Мене навчили молитися. Тож я можу звернутися в молитві до Бога за тебе.
Ну, я не проти.
Ти не проти?
Я не проти.
Тоді давай встанемо. І якщо ти будеш згідний з тим, що я помолюся, то в кінці скажеш амінь. Добре?
Добре, добре.
Дорогий Боже, Ти бачиш мого друга Віталіка, Ти бачиш його стан душі, Ти бачиш, як йому зараз важко, яка в його серці пустота. Він не знає, до кого йти, до кого звертатися. Він же багато людей в своєму житті зустрів, які не змогли йому допомогти. Допоможи ти, Боже, допоможи ти, вийди йому назустріч, зроби цей крок йому назустріч, щоб він відчув тебе, відчув твою славу, твою силу, щоб ти змінив його життя, змінив його серце. Допоможи йому, допоможи. Прости йому всякий гріх, який він, може, зробив за своє життя, і дай ту радість в серце і спокій. Амінь.
Амінь.
Ну що, Віталік, як ти?
О, якби я знав би раніше, що ти є в нашому місті, я не розчаровувався в стількох людях, а то я вже думав все. Я думав, вже немає такої людини, яка змогла б мені допомогти. Можна я тебе обніму?
Звичайно. Хай тебе Бог благословить, Віталік.
Ой, дякую. Дякую тобі.
Це не мені дякую, це дякую Ісусу Христу, який звільнив тебе, допоміг.
Ой, дякую тобі, Ісус.
Це не я. Да, хай тебе Бог благословить.
А можеш мені подарувати цю Біблію?
Так, звичайно, тримай. Читай її. Читай її, коли тобі буде важко, коли буде якийсь на серці сум чи страх, чи якісь незрозумілі питання. Тут, Віталік, в цій книзі є відповіді на всі питання.
Ой, дякую.
Так.
Вже коли зустріну таку саму людину з такою проблемою, як і в мене, зразу буду показувати, розказувати, де можна знайти вихід, де можна знайти поміч, спокій. Ой.
Молодець. Супер, ти став на правильну дорогу, Віталій. Хай тебе Бог благословить. Віталій, в мене для тебе є пропозиція. Ходім сьогодні зі мною в церкву. У нас сьогодні там вечірнє богослужіння про народження Ісуса Христа. Різдвяне богослужіння про ту ніч, яку народився Ісус Христос. То що ж, ти не проти?
Я не проти, я ще там ніколи не був.
Да, там ти зможеш знайти ще собі багато-багато друзів.
То
І буде добре.
То ходімо, да?
Да, ходімо.
Тимофій! Христос народився!
Славімо Його!
А як тебе звати?
Віталій.
Богдан, приємно.
Нам дуже приємно, Віталій. Тож, куди ви прямуєте?
В церкву на різдвяне богослужіння.
Супер! Тоді нам
То йдемо разом.
Ходімо, ходімо. Це Віталік. Я його зустрів, і він захотів піти з нами на служіння.
Віталік, нам дуже приємно.